Уроку моделюємо різницеве порівняння. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Дамо відповіді на запитання. Яку дію треба виконати, щоб число стало більше? Правильно, дію додавання. Чи завжди при додаванні одержуємо більше число, ніж було? Звичайно, ні, тому що інколи ми можемо додати 0. Які випадки додавання ви вже знаєте? Яке число одержимо при додаванні нуля до числа? При додаванні числа до нуля ми одержимо що? Правильно, те саме число. Які випадки додавання знаємо? Пам'ятаємо переставний закон додавання. При додаванні числа до нуля ми одержимо те саме число. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало менше? Треба виконати дію віднімання. Чи завжди при відніманні одержимо менше число? Ні, якщо ми віднімаємо 0. Які випадки віднімання ви знаєте? Яке число одержимо при відніманні нуля? Коли ми віднімаємо 0, то ми одержуємо те саме число. Давай з тобою порахуємо. Нам потрібно знайти невідоме число. 4 мінус невідоме число дорівнює 4. Для того, щоб перевірити, яке число пропущене, нам треба від зменшуваного відняти різницю. 4 мінус 4 дорівнює 0. Отже, 4 мінус 0 дорівнює 4. Невідоме число плюс 7 дорівнює 7. Що треба зробити? Правильно. Від суми відняти другий доданок. Буде перший. 7 відняти 7 буде 0. Отже, 0 плюс 7 дорівнює 7. Далі невідоме число мінус 8 дорівнює 0. Нам треба до 0 додати 8, тобто додати два доданки. Так? В цьому випадку в нас буде як різниця вони та що? Від'ємник. Правильно, від'ємник разом із різницею додаємо і знаходимо загальне число, тобто зменшуване. 8 додати 0 буде 8. 9 плюс невідоме число буде 9. Треба 9 відняти 9 дорівнює 0.
Наступне. 6 відняти 6. Скільки? Молодці, буде 0. Невідоме число плюс 1 дорівнює 3. Що треба зробити? Треба від суми відняти відомий доданок. 3 мінус 1 буде 2. 4 мінус невідоме число дорівнює 3. Треба від 4 відняти 3 і буде 1. Невідоме число відняти невідоме число дорівнює 0. Я хочу підставити число 5 та 5. 5 мінус 5 дорівнює 0. Ви можете підставити будь-яке число. 6 мінус 6 дорівнює 0, 2 мінус 2 дорівнює 0, 1 мінус 1 дорівнює 0. Будь-яке число. Ні. Визначте, чи є кожний текст задачею, та скажіть, чому ви так думаєте. Перше. В аеропорту стояло 10 літаків. 7 літаків поплили. Скільки літаків залишилося? Це задача? Це не задача. Такого не буває. Літаки не плавають. Наступне. Скільки мотоциклів їде дорогою? Це задача? Ні, це не задача. Тут немає умови, тут є тільки запитання. Наступне. На заправці стояло 4 мотоцикли і 3 автомобілі. Обчисліть кількість транспортних засобів, що стояли на заправці. А оце задача. Але тут не питання, а вимога знайти. Сказано «знайдіть» або «обчисліть». Наступна. Дорогою їхало 5 вантажівок та 3 автомобілі. Скільки мотоциклів стоїть у гаражі? Це задача? Звичайно, ні, тому що запитання не пов'язане з умовою. Число 5. Один рядочок. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами далі. Далі в нас математичний диктант. Запиши математичний диктант та виконай завдання. Наступне число для числа 8. Наступне число до числа 8. Попереднє число до числа 2. Попереднє число до числа 2. Сусіди цього числа 4 та 6. Сусіди цього числа 4 та 6.
Від числа 8 відніміть 8. Від числа 8 відніміть 8. До числа 6 додайте 0. До числа 6 додайте 0. Обчисліть суму чисел 0 та 3. Сума чисел 0 та 3. Давай перевіряти. Математичний диктант. 9, 1, 5, 0, 6, 3. Якщо в тебе всі відповіді правильні, сміливо став собі смайлика. Давай розглянемо, наскільки морквин більше, ніж зайчиків. Скільки зайчиків? Порахуй. 2 та 3 буде 5. А морквинок 8. Уяви, купка морквин, кожен зайчик взяв собі по одній. Від 8 скільки треба відняти? Від 8 треба відняти 5. Молодці. Скільки буде? Залишиться 3 морквинки. Давайте доберемо до кожної схеми малюнок. Погляньте. Перша схема. В нас є чогось 6, чогось 2. Нам треба дізнатися, наскільки більше. Давай подумаємо. Отже, в нас є яблучка. Яблучок було 6, а 2 було з черв'ячками. Отже, 6. Від 6 ми віднімаємо, прибираємо 2 яблучка і залишається в нас 4 хороших яблука. А друга схема було 7 бджілок і 5 квіточок. Нам треба дізнатися, наскільки бджілок більше, ніж квіточок. Отже, 7 мінус 5 дорівнює 2. Дві бджілки ще не знайшли свої квіточки. Поглянь, було 6 предметів, так? З них 4 взяли. Скільки ж залишилося? Від 6 віднімаємо 4, дорівнює 2. Так? Наскільки 8 буде більшим, ніж 6? Треба від 8 відняти 6 і буде 2. 4. Але наскільки? Треба від 5 відняти 4 дорівнює 1. Молодці. З тобою ребуси. Перший ребус. Поглянь, що це за цифра? Це цифра 3. Дочитай слово. Буна. Три буна. Молодці. Так, знаємо, фанати футболу ходять на трибуни. Вболівати за свої команди. Наступний, будь ласка, ребус. Ви.
Цифра 3. Мати. Витримати. Ось такі у нас два ребуси з вами. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали. Молодці, підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!